Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Випробовування тих, кому кого призначив. Господь Бог говорить про ті речі, які були тоді людям всі відомі. Бо кожен, хто був або паном, <laughs> або в когось працював, або ніде не працював. І такі речі для людей були зрозумілі, бо коли ти береш когось на роботу, ти не даєш йому зразу самовідповідальну якусь посаду або ще щось інше. Ти даєш йому щось таке мале, так, щоб подивитися, як він справиться з тим малим. І Христос порівнює це із тим паном, який наймив собі управителя, поставив його там над малим, над малим і дивиться, як він справляється зі своїми обов'язками. І каже, що кажу вам, що коли побачить, що той справляється, дає кожному по справедливості, чемно все, незважаючи, чи пан присутній, чи відсутній, він дає все у свій час. Знаєте, як я ще був малий, і коли мама приходила і щось там побачила, що я щось там <laughs> трохи газував, то вона казала, що коти з хати, миші в танець. Ви таке чули, так? Що коли хтось із старших дивиться за дітьми, то вони себе поводять, ну, якби більш скромно, так? А, а коли вже їх нема, то тоді діти трохи більш розкованіше себе поводять. І що я хочу вам сказати, що є такі, наприклад, ситуації, коли чи батько присутній, чи відсутній, дитина себе поводить, що він є, що його нема. Це також недобре. <clears throat> Бо Господь звертає увагу, що дуже важно, коли ти відсутній, коли пан відсутній, але той наймит, якого він наняв, поводить себе так, якби пан був поруч. Для чого нам це є? Тому що Ісус Христос, Він не є тут постійно з нами, щоб ми його тако бачили і чули. Він присутній в інший спосіб, невидимий. І для Бога є важно, щоб ми в своєму житті так поступали, якби Ісус був постійно біля мене. От постійно присутній. Їдеш в маршрутці, а Ісус коло тебе. І ти себе поводиш так, якби годилося, коли Христос є присутній.
І коли ти робиш якусь роботу відповідальну, Ісус коло тебе. Ти йдеш до церкви і знаєш, що Ісус коло тебе. Не літаєш десь у своїх тих е, думках чи інший спосіб, але ти відчуваєш присутність Ісуса Христа. І Христос іменно так і хоче нас навчити, і так Він і розказує про цього управителя. Що дуже є важно то, що коли пан від'їхав, а слуга працює так, якби пан був присутній. А той інший слуга, який поводить себе, а нема надо мною начальника, він тоді вже сам собі начальник, вже слуг починає бити, над тим починає знущатися. І каже, коли пан приїде в годині, яку він не знає і не сподівається, буде битий, тобто буде покараний, тобто буде мати місце серед тих непослушних, серед грішників. І тому, коли ми у своєму житті щоденному поводимося так, якби Бога не було не то, що біля мене, а не було взагалі, то кажу вам, задумайтеся. А тим, що хочуть стати досконалими, кажу вам, де б ви не ходили, завжди думайте і завжди себе контролюйте, так, якби Ісус був біля вас. Коли сваришся, Христос коло тебе. Коли робиш добру справу, Христос коло тебе. От так жийте, бо так нас учить Ісус Христос. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.